Добрий день, мої глядачі! Привіт вам з Миколаївщини. Ви на каналі Всім про все. Вибачайте, буде, напевно, не дуже добре чути, бо у нас, як завжди, вітер. Знов моросить дощик з самого раночку. Холодно, 9 градусів тепла. Але працювати треба. По прогнозу не повинно бути було дождя, ну, маленька моросейка. Отак виглядає розсада астри, яку сіяла під зиму. Отакі вже гарненькі. Вже можна і розсаджувати. Це дельфініум однорічний тут на городі. Тюльпани квітнуть. Ну, у мене в садку також тут квіти. Дуже гарно все квітують порічки. Гарні. Зібрався квітнути хрін. Треба обрізати, бо мені квіти його не треба, а треба листя. Тут ось також астрочка насіяна у рядочках. І он турецька гвоздика, аквілегія сходить. Тут ось салатик посходив у мене. От. Тут йошта. Це у мами брала такі черенки, і вони вкорінилися і живі, здорові. Також ось порічки червоні, смородина. Агрус тут квітувався, зав'язався. Тут у нас вже ось починає квітнути яблунька, білий налив. Такі дуже гарні квіти. Тільки-тільки тут ось ще не розквітли, а тут уже деякі квіточки порозквітали. От. Бур'янці. Ну, потихеньку приберемо їх. Тут уже ось майже переквітла от чорна смородина. В цьому році не дуже багато в неї квітів, в тому році було б значно більше. В цьому році мало, не дуже багато. Ну, якби є, ну, в тому році був більший врожай, в цьому році не дуже багато.
Квітне полуниця. Це клері сорт. От. Койде вже навіть вон ягідки позав'язувалися. Це ранній сорт. От. Також ось смородинка червоненька. Тут ось також яблунька квітне. Дуже гарні квіточки. Краса. От. А тут уже переквітнула, доквітає грушка, маленька грушка. Ось вся була влята в квіточках. Вся була геть. Не знаю, що на ній буде. Чи зав'яжеться щось, чи ні, ще не ясно. Дуже гарно співають пташки. Хоч і пасмурно, і холодно, і трошки мигиче дощик малесенький. От. Сьогодні у нас трошечки моросить дощ з самого ранку. Хоча по прогнозу був сухий день, цілий тиждень сухий. А зранку встали, і у нас моросить дощ. Отакий вигляд уже мають мої зеленушки. Цибулька кущівка, біла, золотиста, часничок ярий. Це нагідки, календула. Я вам казала, що я всі рядочки просіваю чорнобривцями і нагідками. Отакий зимовий часничок. Такий ось горох у нас вже піднявся. Це цибулька на зелену, потихеньку рвем. І ярий часничок. Цвіте вже полуниця. От. Дерева цвітуть. Малесенька вишенька в цвіту, вже обцвілася, обсипала вже цвіт свій. Там вон вже цвітуть яблуньки. Та черешня ось уже перецвітає маленька. А так ось дуже гарно, дуже рясно цвіте наша вишенька.
Чи зав'яжеться, чи ні, не знаємо. Ну, було пару сухих днів, бджілки прилітали. А так кожний день ось вітер, вітер, холодно. Зараз у нас 9 градусів тепла. І це обід. Це зимова цибулька така вже висока, гарна. Просапали все. Перед дощами я вам показувала, я підживлювала карбамід і нітроамофоска. Розсипала, і дощик його все забрав у землю. Все зелено, все росте, розвивається. Вон квіти у мене там в садку. Цвіте персик інжирний. Це маленькі дерева, а квітнуть. Чи щось буде, не знаю. Тут у парничку розпікірований перчик, розсада. Так виглядає розсада капусти. Тут різна всяка, дуже багато різних сортів і різних видів. От. Вже можна висаджувати. А декотра тільки зійшла. Якось в цьому році в мене неоднорідний всход моєї капусти. Ну, це, мабуть, ще залежить і від сортів, бо одна капуста вже велика, друга тільки зійшла. Ну, все виросте, все буде гаразд. От. Тут уже персик відцвів, он навіть щось буде, вроді зав'язав, не знаю. Такі справи у нас у садку і на городі. Тут зараз покажу вам сходи морковка. Картоплю ще не висадили, ми ніколи не спішимо, ми завжди в травні висаджуємо картоплю. Бо у нас 19, 20, 22 травня бувають дуже сильні приморозки, то ми не спішимо. Також ось рядочок нагідків от іде. Посходили бур'янини, поки не трогаю, бо дуже маленька морковка сходить. Ось, як ви можете бачити, морковка сходить, рядочки. Непогано.
Так що такі справи. Я працюю в теплиці. Теплиця ще не зроблена, ще дуже-дуже багато роботи. Поки отак ось. Це висаджувала під зиму в лоточки. Квіти свої посходили. Це ось у відрах огірочки. Це мої балконне диво, червоний і жовтий помідорчики. Це ось кабачок, уже навіть он якісь пуп'янки заклав. І в огірочки вон також маленькі. Вон. Тут у мене петунія. З минулого року я оставила, і є такі кущики. Так. Тут різна всяка. Тут ось алісум також минулорічний, он весь вже починає заквітати. І петунія. От тут різна розсада тут. От, перці, баклажани, квіти. Отак. Тут росте все. Тут уже розпікірувала. Тут помідори розсаду поховала під низ, бо було трохи сонечко і вона горіла. Треба купити затіняйку і накрити теплицю, бо у нас або дощ іде пасмурно, а як вилізло сонечко, то трошки шкодить. У теплиці піднімається велика температура. Вон погоріли мої розсади, як ви бачите. Вроді і поступово їх і закаляла, виносила в теплицю. О. Вийшло яскраве сонечко і нашкодило. Помідори різні, різні сорти виглядають по-різному. Ну, а ще я їх сіяла в різні сроки. От, зараз вам покажу, як я пікірую перець. Це один із останніх, який я сіяла. От, тут в ящичку він росте, я його виймаю. От, отак. І ось, як ви бачите, перчик. От. Ми йому прищіпуємо корінець нижній і у рядочок. Ось так. Перчик. Прискубуємо йому корінець пальцем. От. І просто придавлюю. І так всі.
Так, отакі у нас справи. Дякуємо нашим ЗСУ, нашим захисникам і захисницям, що ми можемо займатися своєю справою, радіти кожному дню, радіти нашим рослинкам, нашим квітам. Усім бажаю успіхів, усім бажаю гарних врожаїв, гарної погоди, усім сонечка в душі і в серці. Всім всього найкращого. Запрошую вас до себе на канал. Кому подобаються мої відео, ставте, будь ласка, вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Буду чекати ваших коментарів. Всім всього найкращого. До побачення, друзі!
Ensam sjöman är långt från svenska kusten skär ska jag fira julen här på Hawaii. Ensam sjöman är långt från svenska kusten skär ska jag fira julen här.